Садю сьогодні кабачки соусні. Накупила багато, насадила багато, це ж залишилось тут трошки ще досадю. Намочила їх, вони трошки проклюнулися і саджу. І ще купила оцей матадор шпінат. Дуже дуже люблю макарони з матадором. Полуничка радує, почала вже цвіст квітнути. Такі воно квіточки і такі кущики славні пішли у рост. Вже тепло. Що значить тепло? А маліна теж вже почала розвиватися добре. Але сапала перед тим, ні травиночки не було, вже воно треба опять сапати. Оце так городи. Тільки посапав, там закінчив, тут вже треба вертатися знову сапати. Це тут вже кабачки посаджені. Такі ямки поробили цей рік глибокі. Це полуничка, я висадила її восени. Це вона перший рік. Звичайно, цей рік не буде тут урожаю, але вона укорінилася добре. І, і єдине, що тільки виходив раз, один і два, два, дві луночки не прижилося, то все прижилося добре. Квітне. І дуже груші. Груші злиті. А це скільки буде грушок. Це, до речі, карликовий сорт груші. Це маленька грушка. Вона оце таку в прошлому році з мене ростом метр шістдесят. І було півтора відра груш. І груші дуже-дуже смачні. А це вже теж Юра її так обрізав, так обрізав, не знаю.
Зато крупніше буде.
Крупніша буде, каже. І це вона, а що ж тут раз, два і обчовся цих цвіточків? Дуже мало. Це у нас гібрид вишні з черешнею. А сливка добре зацвіла. Це президент слива, дуже-дуже класна слива, вона дуже класно відділяється від кісточки. М'яса багато, така м'ясиста. Дуже класна слива. Тут цвіте добре, а чи зав'яжеться щось, будемо бачити. Це зараз такі у нас помідори. Ці, що я садила під пленочку. Пленочку ми на день знімаємо, а на ніч накриваємо. Але це зараз такі дні дуже жаркі. Треба обов'язково знімати, бо вона згорить. Згорять вони під пленкою. І на ніч тоді накриваємо. А скоро буде похолодання, то треба буде її і вдень, щоб вона була на місці. Юра поклав тут ці железяки, так краще пленка, то що коли вона підніметься і Пленка не буде її пригинати, цю розсаду. І взагалі її придумаю таку конструкцію, піднімемо і побачимо по погоді. Якщо ну, вдруг похолодає, то піднімемо бортики і натягнеться пленка. Колпачка робити не будемо. І це ще одна грядка. Один сорт лучше зійшов, другий сорт не дуже зійшов. Бур'яни добре посходили, бо тут багато добре в цьому, в цій грядки. Посходило, воно злито все. Але черпати я їх поки що не буду. Вони піднімляться вище, я їх підгорну і заодно просапаю.
О, а що це буде? Що, я ж кажу, що, вкусняшка, да?
Це самий дешевий десертик, який тільки можна придумати. Самий дешевий. У мене на каналі воно є, я не виставляю вже це так дуже добре.
А вкусний буде, да?
Саме головне халявне.
Ти з яблучок, да?
Це взагалі десь.
А яблучка чищені?
Те, що ти не бачиш?
Без семечок?
<laughs> Без сімочок. Ось все шкаралупи, диви, бачиш?
І що буде со шкарлуп?
А со шкарлуп буде такий напіток.
А його як, через зуби проціжувати, через ситечко?
Нічого не пропадає. Прежде чим це все, перед тим, як це все робити, я тщательно помила яблука.
Ага.
Тоді почистила їх. І це
А водичка, яка, якою ти мила водички?
<laughs> водичкою з крана, а це фільтр.
А крані яка вода?
Юра, ну що ти це?
Ну та що ти хочеш?
Коротше, це, це буде компотик.
Компот.
А це ще зроблю десерт. Це почистили горіхи, а горіхів залишилося, воно, бачиш? І ну, що з ними робити? А ось десерт буде шикарний. У мене на каналі є цей рецепт. Получається так, отут от у мене чищені яблука, пів кіла яблук, ну, не пів кіла, сімсот п'ятдесят грам яблук, цукор, ванільний цукор і кориця. І дві столових ложки, можна сказати, з горкою вершкового масла. Оце вже воно, бачиш, вже готове, вже воно ось м'ягеньке-м'ягеньке. І зараз я його буду перебивати блендером разом з горіхами. Ну все.
І що це буде?
Це буде така намазка на тости. Тости будемо жарити, да, і на них мастить е, цей.
Тости? Ну, я наскільки знаю, на тости мажу что-то такое мясное.
Ні, не тільки ж, це ж солодке ж на цей.
Ну, хорошо.
До чаю, до чаю, до чаю, до чаю, до кофе. Дуже смачно.
Ну, хорошо.
Угу. Попробуй.
Да-да.
Та ти ж уже пробував.
Ну,
Я вже робила. Бач, не отложилась, бо, зроб...
да, даже не отложилось, ты знаешь, наверное, вкусно было.
бо... бо... бо зробила мало. Дуже мало зробила.
А,
А зараз зроблю більше.
хозяйка збиває яблучка з горішками.
Угу.
Ага.
Це дуже смачно.
Ты думаешь,
Горіхи повинні бути жарені. Це рецепт для тих, у кого є вдома свої горіхи. Хороші горіхи продали білі, а осталися такі ломані.
кто продал?
<laughs>
Я буду хозяйке делать нервы сейчас. Не, да, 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 да.
Ломані і це. <laughs> Захотіли ми їсти на часах вже що, пів сьомого вечора.
Слюни повний рот.
Але це вечеря щось.
Таке апетитне, воно, дивіться, яке красиве.
Да. І я бігом на скору руку це, картофляники на м'ясорубку включила, такі джик-джик, картошку перемолола, туди цибулі. І обов'язково покласти треба часник. З часником взагалі супер. Де я діла лопатку? А, ось.
Не знаю, де ти діла лопатку.
Ось. Такі вони зараз зі сметанкою буде то, що треба. Ну і як же ж без десерту? Без десерту ніяк не можна. Значить, mm. тут у мене чотири. Зараз будемо робити швидкий десерт в мікроволновці. Роблю перший раз, це перевірка рецепту, тому що кекс робила, тві... е, сир запікала, дуже смачний сир, тільки з крахмалом, дуже мені сподобався. А це буде у нас е, медовик, медове тісто. Значить, тут чотири столових ложки молока. Тепер треба все по чотири, тут легкий рецепт в тому плані, чотири столових ложки олії, чотири столових ложки муки, одне яйце, так, три столових ложки цукру, одна столова ложка меду. У мене мед з як ото з вощиною чи як він? З сотами. Ну, я їх не буду брати. Ложка меду. Одна столова ложка крохмалу, боже, скільки всього. Одна чайна ложка розрихлителя, розпушувача. Я ось кладу розпушувач. Все, і це все ретельно перемішуємо. Щас я тут. Щось, наче так сахару багато. Ну, побачимо це. Я ж кажу, я це, що, що. Кекс дуже класний виходить. Ще раз кажу, тоді дуже класний сир. Запіканка вообще, помниш, я робила?
Да, просто. Угу.
Воздушна така. Вообще, тут теж є крахмал. Ну, от і все, в принципі, ну, тут не треба не збивати нічого. Тако перемішав хорошо. І все. Тепер чуть-чуть масла змастюю. Я обично це тісто, ну, як обично, два рази робила вже такі рецепти і ділила пополам на, на дві порції. А цей раз попробуємо на одну. Так, запомнили, скільки <laughs> по висоті тісто зайняло, і воно має підійти.
Ну і тепер оце все відправляємо на мікроволновку на саму високу температуру на п'ять хвилин. Ну от, достали ми, гаряче, правда, зараз. Но воно готове. Суха. Так, нема нам коли ждать. Попробую я. Ні, воно не вилазить. Значить, будемо другим путем. Отак. Пойдемо другим путем. Дивіться, яке пишне, да? Пишне. От такий рихлий він виходить. Прям рихлий, рихлий, рихлий. Ммм, смачний. Да, воздушний. В общем, це виходить таке медове тісто. Горіхову, горіхово-яблучну пасту. Воно дуже смачне, на, на вид воно так на вроді би таке сірувате, бо це горіхи і яблука тут. Ну дуже смачно, рекомендую попробувати. Ну, от такий у нас швидкий, швидка вечеря сьогодні вийшла. Картофляники, деруни, не знаю, хто їх там називає, я так дуже швидко там наколотила, раз-раз на сковородки пожарила. Сметанка і десерт. Зараз зробимо чай і будемо чай вечеряти. А на сьогодні всім пока-пока.